Замок на вхідних дверях, як і будь-який металевий механізм, треба змащувати. Якщо декілька місяців не змастити, може настати такий момент, що ви взагалі не зможете закрити. Заклинить і все. А це дуже нескладно змастити такий замок. Можна вляти масло прямо в щілину, але щоб глибше воно дістало, то я наношу на ключ і декілька разів провертаю, щоб воно розтеклося по механізму. Саме там, де язички знаходяться, які ходять вверх-вниз, треба, щоб вони м'яко ходили. Також всі ці ригелі треба змастити, бо вони також мають тертя. Нанесли масло і декілька разів просунули взад-вперед. На таких дверях ригелі знаходяться не тільки біля ключа, а й також, як тут внизу дверей, в нижній частині вони виходять в бік. Так само, чи пальцем, чи якимось ватною паличкою, або прямо зі шприца нанесли, розтерли. Так само біля порогу є там такі виходять штирі і зверху. Все воно працює і все воно потребує змащування. І все, замок буде ходити легенько і надійно, що він не зломиться, не заклинить в самий відповідальний момент, коли ви будете або всередині приміщення, або ззовні. Не забудьте ключ помити, витерти, щоб не замастити одіж.